Вітаю, шановні телеглядачі, вітаю, шановні земляки. В ефірі, в ефірі програма «Позиція», я ведучий Володимир Дряпак. І сьогодні тема нашої зустрічі, без перебільшення, однозначно дуже важлива і актуальна, потрібна на часі. Говоримо про війну і мир, а гість нашої студії – народний депутат України, депутатська фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Юрій Бублик. Вітаю вас, дякую, що завітали. Юрій Васильовичу, не будемо, як кажуть, розкачуватися, розгойдуватися.
Доброго вечора.
Ситуація в Україні дуже важка, дуже напружена, складна, але підемо про все по черзі, по порядку. Найперше, розпад коаліції – це пряма дорога до нових виборів у Верховну Раду чи?
Е, Однією із вимог Революції Гідності – це перезавантаження влади. Звичайно, перед тим, як проводити вибори, потрібно було б ухвалити закон України про люстрацію. Це основоположна вимога Майдану і основоположна вимога всього українського суспільства. Тому що ті люди, які були замішані в корупційних скандалах, ті люди, які були дотичні до попереднього режиму Януковича і сприяли його укріпленню, процвітанню і пограбуванню нашої держави, ці люди повинні на законодавчому рівні бути відсторонені від влади. Люстрація – це не притягнення до відповідальності, це не кримінальна відповідальність, тому що Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність за ті чи інші злочини. А люстрація – це очищення владних кабінетів від людей, які не відповідають сьогоденним вимогам суспільства. Люстрація була проведена в усіх посткомуністичних державах, у країнах минувшого Варшавського договору. І сьогодні вони є розвиненими, європейськими, демократичними, цивілізованими державами. На жаль, у нас в дев'яносто першому році <clears throat> революція на граніті не закінчилася проведенням люстрації, повним очищенням влади. Революція дві тисячі четвертого року, помаранчева революція, не закінчилася люстрацією. Якщо не закінчиться люстрація Революція Гідності, яка відбулася в тринадцятому-чотирнадцятому роках, то на смарку оті загиблі герої Небесної Сотні, на смарку ті хлопці, життя тих хлопців, які гинуть на сьогодні на Сході, тому що не очистивши влади, ми не маємо майбутнього. І одним із вимог Революції Гідності, однією з вимог Майдану, це перезавантаження влади, тобто термінові позачергові вибори як Верховної Ради, так і органів місцевого самоврядування, тому що ми знаємо, на, за якими правилами формувалися місцеві органи, органи влади, в тому числі наша міська рада, в тому числі наша обласна рада і районні ради в Полтавській області. Така ситуація по всій Україні. Тому поряд із виборами до Верховної Ради потрібно було провести вибори до органів місцевого самоврядування. Про вибори до органів місцевого самоврядування якось забули, але Однією з обіцянок новообраного президента Петра Порошенка є перезавантаження влади. Кожен із кандидатів на пост президента гарантував суспільству, що перший його указ буде про розпуск Верховної Ради. Для того, щоб це трапилося, ми повинні допомогти президенту і створити юридичні умови для розпуску Верховної Ради. Однією із юридичних умов для розпуску Верховної Ради є розвал коаліції і тридцятиденний відлік по формуванню нової, нової більшості. тридцять день, тридцятиденний відлік пішов. Чи сформується якась нова більшість і хто до неї війде? Великий знак питання. Е, і я вірю в те, що українське суспільство ту нову більшість не сприйме, якщо хтось з кимсь почне там в Верховній Раді сватитися і когось лобіювати на посаду прем'єр-міністра. На сьогодні, розваливши коаліцію, ми юридично допомагаємо президенту призначити дату позачергових виборів. Щодо роботи прем'єр-міністра і уряду чинного, то вони залишаються із приставкою виконуючий обов'язки прем'єр-міністра, виконуючий обов'язки міністрів. І, будь ласка, хай працюють, ми готові у Верховній Раді України ухвалювати ті законодавчі ініціативи, які будуть вноситися урядом, але якщо ці законодавчі ініціативи будуть в інтересах української держави, в інтересах української нації.
Юрій Васильович, скажіть відверто, відверта відповідь на відверте запитання. От багато хто вважає те, що буде новий парламент, що це панацея, прийдуть нові люди. Я кажу відверто, чесно, не вірю, що прийдуть нові люди. Депутати, вибачте, як багаторічна трава, яку треба косити і виривати. Ну не станеться, на мою думку, от такого, що ми відбудемо вибори і ой, все зміниться в державі. Ті самі сядуть у ті крісла.
Знову ж, ви бачите, яке, <clears throat> яке зачароване коло.
Як оце змінити?
По великому рахунку потрібно було ухвалити закон України про люстрацію і закон України про вибори до Верховної Ради України. Тобто е, ухвалити нові правила гри виборчого законодавства. Е, вимоги суспільства такі, що український народ вимагає, щоб вибори проходили за пропорційною основою, але з відкритими списками. Голосуючи за ту чи іншу політичну силу, громадянин автоматично ставить галочку навпроти кандидата Петренко, Сидоренко і так далі. Тобто та людина, яка проживає на території його виборчого округу, яку вона знає і якій вона довіряє. В такому разі ми делегуємо до Верховної Ради України кандидатів, які стають депутатами, вони автоматично прив'язані і до політичної сили, тобто є політична відповідальність політичної сили і того депутата, і вони автоматично прив'язані до своїх виборчих округів, до виборців.
Це логічно.
Тому що м, велика різниця у підході до роботи між мною, депутатом-мажоритарником, і між депутатом, який зайшов до Верховної Ради України за виборчим списком тієї чи іншої політичної сили, не будемо якихось таємниць цього створювати. Ви, всі ми знаємо, скільки коштують ті місця, щоб потрапити у виборчий список політичної сили, у прохідну його частину і потрапити до стін Верховної Ради України. Звичайно, на сьогодні ми маємо Верховну Раду такого складу, що відсотків, ну, щонайменше сімдесят народних депутатів України є непублічні люди, це люди бізнесу.
Хоча не можна гарантувати, що мажоритарник теж пройде і буде прямо все на, на благо країни.
А, а бізнес? А бізнес любить тишу, як то говорять, і вони <laughs> не, не публічні люди.
Може відсидітися.
От, тому вони за закон України про вибори за пропорційними, але відкритими списками не проголосують. За закон України про люстрацію не проголосують. Іншого шляху, як перезавантажити Верховну Раду, у нас не залишається. Але перезавантажуючи Верховну Раду, ми будемо апелювати до українського суспільства, я безпосередньо до полтавців, до полтавської громади, щоб люди були мудрими, щоб люди свідомо робили свій вибір, щоб, не дай Бог, вони не повелися на гречку, як це трапилося при виборах до міськ... до міської нашої ради, і е, опікшись раз об гречку у десятому році, у дванадцятому році під час виборів до Верховної Ради України, по двох полтавських мажоритарних округах, сто сорок четвертий, сто сорок п'ятий, полтавська громада обрала до народних депутатів України, до Верховної Ради по сто сорок п'ятому мене, а по сто сорок четвертому Сергія Капліна. Я не кажу, що ми ідеальні депутати з Сергієм. Ідеальних людей не існує. Але ми є ті депутати, які тримаємо зв'язок з громадою, які є непродажніми, які залишаються проживати на території свого виборчого округу, не цураються своїх виборців, спілкуються, приходять на ефіри, працюють громадські приймальні і так далі. Це вже велика різниця, це вже перемога. Я проводжу паралель. Якби громада в черговий раз у дванадцятому році продалася на гречку, то чи бачили ви цих депутатів? Ні, не бачили, як це було раніше. От, тобто тут уже маленька перемога є, тобто малей, маленький крок до елементів такого цивілізованого суспільства.
Юрій Васильович, до теми депутатства і депутатів ми повернемося буквально за кілька хвилин, оскільки дванадцятого серпня ви їдете в Київ, збирається Верховна Рада. Зараз про більш важливіше все-таки.
дванадцятого серпня це буде сесійний тиждень, а Верховна Рада збирається завтра.
Ну, я маю на увазі, на сесійний тиждень їдете і, і завтра трошки далі поговоримо.
<clears throat> Так.
Скажіть, зараз тема номер один, на жаль, трагічна для нашого суспільства, визвольна операція, антитерористична операція. Ви особливо, особисто як депутат, робите багато, я дивлюся. Чи чому інші так не роблять? І дуже багато зараз розмов, зокрема щодо нашого полтавського батальйону, перед тим говорили військові, потім говорили міліціонери, ви як депутат зараз скажете, получається теж зачароване коло таке, розумієте?
Поясню.
Лебідь, рак і щука. Насправді, що там відбувається?
<clears throat>
Чи вам вдалося з'ясувати?
Поясню ситуацію. На загальнодержавному рівні в першу чергу вимога Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і вимога Олега Тягнибока До президента, це вимога щодо введення воєнного стану на території Луганської і Донецької області, в тих містах, де проходить антитерористична операція. Президент категорично відкидає позицію введення воєнного стану. Це є неправильно, тому що воєнний стан розв'язує руки армії, воєнний стан визнає Російську Федерацію агресором по відношенню до України, і тоді вже не виникатиме питань, що Путін такий білий і пухнастий, що він все це підпільно робить, про це знає весь світ, а юридично це до сих пір не зафіксовано. Воєнний стан дає можливість всій економіці держави мобілізуватися, як це було під час Другої світової війни. Все для фронту, все для перемоги. Тому у нас багато питань до президента, багато питань до уряду щодо цього.
Він пояснив, чому він проти введення.
То не є аргументація і вона абсолютно не сприймається, та аргументація, що він проти введення воєнного стану. Так, введення воєнного стану забороняє на, держав... на законодавчому рівні відразу торгувати з агресором. А на сьогодні, на жаль, ми вимагаємо від усього світу, щоб світ вводив санкції щодо Російської Федерації, щоб світ перестав постачати озброєння Російської Федерації, тобто співпрацювати на воєнному рівні. І ми в той час співпрацюємо з Московією, постачаємо їй обладнання, торгуємо з нею. Ну, неможливо однією рукою воювати, а іншою торгувати. Так не буває.
Щодо полтавських бійців.
Щодо полтавських бійців, то тут ситуація такого плану. Я, як народний депутат, в першу чергу повинен лобіювати інтереси нашої армії, спецпідрозділів, силових структур у стінах Верховної Ради, у владних кабінетах, Кабінету міністрів і так далі. Але другий раз виходить, от пишеш звернення, запити, вони як горохом об стінку, тому що депутатів багацько і кожен там щось хоче свої п'ять вставити, а результату на виході, зрозумілого результату немає. Тому в цих умовах, коли кожного дня, на жаль, гинуть наші хлопці на Сході, в цих умовах, коли гине мирне населення, я для себе взяв за правило, що ми повинні тісно співпрацювати з полтавською громадою і з волонтерськими організаціями, визначати потреби нашої армії, чи то у продуктах харчування, чи в амуніції, чи ще в якомусь обладнанні військовому, і в міру можливого, консолідувавши всі сили, допомагати нашим військовим. В першу чергу я ставлю, роблю пріоритети щодо тих частин, де служать наші полтавські хлопці. Звичайно, коли звертаються військові батальйону «Донбас» чи «Азов», де Невеликий відсоток полтавських хлопців, все одно ми йдемо на таку співпрацю і їм допомагаємо.
Ну, кажіть уже, що нашим конкретно допомогли.
У наших взаєминах із батальйоном Полтава то склалася така не зовсім симпатична ситуація, тому що керівництво О М В С області на чолі з Іваном Корсуном свого часу не так давно прозвітувало, що батальйон Полтава всім забезпечений. Поряд з тим до мене приходять ротні батальйону Полтава і кажуть, нас ось відправляють, а в нас нема того, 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 того. Ми сідаємо з ротним, визначаємо перелік того, чого не вистачає, а починається бронежилет, рації, тактичні окуляри, ліхтарики, каремати, спальні мішки і так далі, і так далі. Такий перелік у двадцять позицій. І е, в цих умовах можна багато говорити, а можна просто взяти якусь діляночку роботи, взяти за неї відповідальність і виконати це. Я взяв шефство над першою ротою нашого батальйону Полтава, який у п'ятницю буде відправлений в Артемівськ, більш всього. Вчора я щойно приїхав із Слов'янська, із Артемівська, де наші роти батальйону Полтава вже несуть службу. І першу роту батальйону Полтава ми взяли шефство і повністю всім забезпечили. Дякуємо благодійникам, благодійники пошили їм форму, забезпечили взуттям. Я на себе взяв обов'язок по забезпеченню бронежилетами, і в кількості шістдесят штук ми хлопців забезпечили бронежилетами, карематами, спальними мішками, раціями, біноклями, тактичними окулярами, ну і іншим переліком всього необхідного. Я гадаю, за таких дріб'язків от воно складається боєздатність нашої армії і наших спецпідрозділів.
Звичайно. Скажіть, ще один недріб'язок зовсім. Переселенці, які до нас їдуть, ви як народний депутат якось тими, хто приїжджають на Полтавщину, опікуєтеся, це входить у ваше коло обов'язків? От я особисто не знаю.
Щодо перес... <clears throat> Щодо переселенців, то до мене прямих звернень не було.
Угу.
Хоча по політичній силі я дав повідомлення, що я готовий до себе особисто в свою родину прийняти родину з двох чоловік із двома там дітками. Це те, що я особисто можу зробити. Щодо організації розміщення, то тут більше займається облдержадміністрація, можливо, обласна рада. Мене до цих процесів не долучали, не запрошували і звернень таких щодо допомоги не було.
Скажіть, як е, українець, мене цікавить, е, ви народний депутат, обранець, е, Крим, Україна поверне собі, мор, моря будуть і сухопутні суші території українськими?
Звичайно. Ситуація, ну, Путін попав у капкан у війні з Україною. Він на сьогодні, отак оглядаючись назад, мабуть, вже й не радий, що встряв в оце протистояння.
Вляпався.
Да, вляпався, в мене таке враження складається. Тому Я переконаний, що економіка Російської Федерації не витягне Криму, тим паче на фоні пониження цін на енергоносії, а вони будуть понижуватися і на нафту, і на газ, і світове співтовариство в тому зацікавлено, щоб до максимально можливого рівня понизити ціни на нафту і газ, що е, заведе економіку Російської Федерації в повний колапс. І коли вони не зможуть витягувати соціалку, тобто вчасно сплачувати пенсію і зарплати бюджетникам, вони цього соціального, режим Путіна цього соціального бунту не витримає. По моїх суб'єктивних прогнозах, то <clears throat> в сімнадцятому році Російська Федерація припинить своє існування, ми матимемо два десятка незалежних держав, Крим повернеться до України <clears throat> і повернеться не сам, а разом із своєю сестрою, українською Кубанню.
Ви оптиміст. Юрій Васильовичу, дивіться, хто, як не депутати, повинні, певно, зробити якусь дуже велику справу в тому плані, що коли була війна велика вітчизняна, тоді, я розумію, інші люди, інші умови, інший, можливо, навіть агресор, але він ворог. Тоді на далекий схід перекидали величезні людські матеріальні ресурси, щоб заводи, танки монтували навіть люди під, під дощем і під снігом. То танки, артилерія, величезні верстати. Тепер, мені здається, що заважає нашій державі налагодити хоча б нормальне, постійне, стабільне виробництво бронежилетів? Ну це ж не, не космічні ракети і не орбітальні станції. Чому ми так не можемо?
Для цього, для цього потрібно ввести воєнний стан.
Такі постійні хронічні якісь проблеми. І чи можливо це? Угу.
Воєнний стан зобов'язує мобілізувати економіку, все для фронту, все для перемоги, і всі ці питання вирішаться. На жаль, Янукович втік, а режим, оця система, залишилася. Як ви бачите, нічого не змінилося, як торгували посадами, так і торгують, як брали хабарі чиновники, так і беруть. Тому я маю велике сподівання на тих хлопців, які сьогодні захищають наші східні кордони, воюють за незалежність і територіальну цілісність нашої держави, що ці хлопці, дай Боже, повернутися їм живими і здоровими, повернувшись, продовжать цю боротьбу по руйнуванню цієї системи, тому що її можна зруйнувати лише знизу. Зверху її зруйнувати майже нереально. Який би ідеальний не був президент, як би він не хотів щось змінити, йому сама система змінити не дасть. Система має дуже великий інстинкт самозбереження. Вона або затягне в оце болото цю людину, її пережмакає і зробить її частиною себе, або просто відторгне і не сприйматиме як якогось керівника. От, це така <laughs> філософська тема для розмов і для іншої передачі. Але на сьогодні Революція Гідності не закінчилася. Була лютнева революція. Я так дивлюся, йде до жовтневої революції, тому що, спілкуючись з тими військовими, середньої ланки ротними, там, керівниками, вони усвідомлюють, що в умовах війни конфлікти треба згладжувати, ті, що у, між військовими можуть виникати, але по завершенню війни вони переконані, що з половини генералів треба позривати погони, і вони їх позривають. Це хлопці, які прийдуть в наше мирне життя зі своїми, можливо, військовими такими амбіціями змінити стан справ от тут в нас, в мирному житті.
Може, їх зараз треба, тих генералів, як тараканів вигнати?
І це, це є дещо проблематично. І ці хлопці, прийшовши, вони ставатимуть депутатами місцевих рад, вони ставатимуть чиновниками. І, повірте мені, ці хлопці, які прийдуть, вони жодної копійки хабаря нікому не дадуть. В них наскільки буде військова така взаємопідтримка, що, сподіваюся, вони побудують нову державу, а я їм в цьому всім, чим зможу, допоможу.
Ви були на Сході, скажіть, от ваша думка, ваше враження, чи ви спілкувалися, я розумію, крім солдат, із, раз ви вже порушили цю тему, із тими, хто командує от нині, ну, щоб не розкривати таємниці, звичайно, військові, взагалі, наскільки люди підготовлені, наскільки вони грамотні, тому що є багато тих, хто, я розумію, не, не вміє командувати.
Ну, багато, багато питань є, тому що, ще раз наголошую, що наша гнила державна система породжує чиновників і породжує генералів за певну лояльність до тої чи іншої, до тої чи іншої політичної сили, до того чи іншого керівника.
Це дуже велика проблема, оскільки, зважаючи,
І тоді, по великому рахунку, ми маємо військових, я не говорю про всіх, от, але левова частка там є військових, які незаслужено носять ті чи інші погони. Вони їх не здобули вірною службою народу України, не, да, не здобули в боях, на фронті, там, в гарячих точках інших держав, а здобули підлабузництвом, пристосуванством, хабарями, маючи гарні зв'язки, волосату руку, <laughs> як то говорять, і так далі, і так далі.
і, на жаль, дуже високі погони.
От. І таких, на жаль, у війську дуже багато. Це ті генерали, які пропивали, продавали військові частини, які розбазарювали нашу армію, які прислужували на сто відсотків режиму Януковичу, а не е, чинили спротив тому режиму. Це ті генерали, які є у штабі АТО, які зливають інформацію ворогу Російській Федерації про пересування наших військ, і такі приклади вже мають місце, і такі е, високі чини військові вже притягуються до відповідальності, тому що і Служба безпеки, і інші спецпідрозділи усвідомлюють, що коли не провести люстрацію, чистку таку в першу чергу в армії, в міліції, в прокуратурі, то ми можемо втратити державу за такою продажністю.
Юрій Васильовичу, от зважаючи, уявімо, що все нормально, визвольна антитерористична операція Завершиться. Чи думали народні депутати, чи ви особисто якось розмірковували над тим, моє особисте питання, оця ось ситуація, на жаль, яка відбувається в державі, це шанс для того, щоб після завершення взяти в кулак українську армію. Є двісті військових частин, вони повинні бути ідеально готові.
Ну, звичайно.
Чи ми не втратимо після цієї операції шанс, що не навпаки, щоб зібрати, вчити, навчати, озброювати, а знову все так розсипеться, як пісок? Якось ви думаєте, як казав один герой фільму, «Какая ни на есть програма», треба ж робити, треба ж час виробляти, щоб потім займатися, займатися і займатися армією, армією, частинами військовими, комплектацією, озброєнням.
Е, Погоджуюсь з вами повністю і вірю в те, що це буде велика наука для чиновників і для держави, і для всього суспільства. На жаль, наука дорогою ціною, ціною людських жертв. Звичайно, після цього ми матимемо боєздатну армію, боєздатні спецпідрозділи, бойову міліцію, яка стоятиме на охороні громадського порядку, а не братиме хабарі і не кришуватиме наркобізнес.
Чого ви так кажете впевнено?
Все це буде, тому що із фронту повернуться зовсім інші, якісно інші громадяни.
Аби.
Я спілкуюся з цими хлопцями, я підтримую з ними зв'язок в телефонному режимі. Двічі на тиждень я намагаюся туди попасти до них. Звичайно, не на саму передову, де гремлять вибухи і свистять кулі, усвідомлюючи, що ну, так можна життя покласти безвідповідально, не згубивши жодного ворога. А як народний депутат я постійно підтримую хлопців. Ми їздимо туди із гуманітарною допомогою. Те, що із дорогих речей, то щиро вдячний нашому полтавському бізнесу, який зголошується про допомогу і ну, дуже активно допомагає. Ми вже скільки бронежилетів придбали, скільки е, тепловізорів, приладів нічного бачення. Це те, що взагалі в армії відсутнє. Е, на сьогодні більше мільйона гривень вже залучено особисто через мене для допомоги українській армії і нашим спецпідрозділам.
Ну, ще треба.
Звичайно, до того часу, поки ми не зупинимо агресора, до того часу, поки ми не здобудемо перемоги в цій борні, до того часу відступати не можна. Тому що кожен боєць, який перебуває там, він усвідомлює, якщо бандитів не зупинити на Сході, вони завтра будуть в Чернігові, в Полтаві, в Києві зі своїми терористичними актами, з підривами шкіл, будинків, мостів. А в кожного тут сім'я, діти, і кожен переслідує, так би мовити, шкурний інтерес поряд із загальнодержавним.
Скажіть, якийсь, останнє запитання, якийсь трибунал буде тим, хто потрапить в полон, чи тим, хто, кого виявлять пізніше в ході спецоперацій?
Звичайно, відповідальність будуть нести і ті міліціянти, що здавали райвідділки без жодного пострілу на Сході, і ті прокурори, які сприяли всьому цьому процесу.
Трибунал повинен бути, відповідальність має бути.
А користуючись нагодою, хочу звернутися до полтавців.
Е, Хто має матеріальну допомогу, будь ласка, допомагайте е, нашій армії, тому що вона захищає і вашу, і нашу свободу. Е, Хто фізично готовий йти служити, йти боронити нашу землю, будь ласка, зголошуйтеся. Е, Служити можна як у структурі М В С, у нашому батальйоні Полтава, з яким ми тісно співпрацюємо і допомагаємо. Е, Служити можна за мобілізацією через військкомати. Е, В будь-якому випадку, якщо ви готові боронити нашу землю, а по завершенню війни її розбудовувати, зголошуйтеся і гуртом легко й батька бити. Гуртом переможемо.
Сподіваюся, ми битися не будемо.
Так.
Вам дякую, що завітали.
Ворога бити будемо.
Ворога бити будемо.
Так.
І дуже, дуже міцно, потужно і результативно. Дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Нам, всім українцям і полтавцям, здоров'я, достатку, миру, єдності і любові до України. Ми єдині, будьмо разом. Це була програма «Позиція» і гість, і до перемоги гість студії, який дуже прагне перемоги, як і я, Юрій Бублик.
І перемоги. Перемоги.
Всього найкращого, до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.